Всім привіт! Сьогодні запікати буду крила і стегна. Я їх уже помила, побрила, привела до порядку. Зараз трошки просушу і буду спеціями посипати. Просушила вже і перекладу в миску другу. І зараз посиплю. Так, в мене є суха аджика, я неї завжди посипаю. Вона підходить до супів, до м'яса і до риби, до всіх страв. Дуже смачна. Завжди її використовую. Обов'язково в мене йде коріандр мелений. Хмелі сунелі. І приправа до курки. Теж. Трохи влию олії для масажу, щоб було добре масажувати. Соєвий соус додам трохи. Готую рукав до м'яса. Для м'яса, щоб запекти. Промариноване м'ясо викладаю в рукав. Стегна кладу вперед, щоб гарно лягли рівненько, і шкірку поправляю. Так, а тепер викладаю крила гарненько. Щоб були гарно, рівненько запеклися. Ось так. Тепер зав'язую ще з другої сторони. І так закрито, воно в мене ще постоїть з годинку, щоб пропиталося ще трошки. І якраз буде добре все. Отак заправляю. І буду чекати ще годину. Ось і запеклися вже крила. Такі рум'яні, гарні. Випікала я їх годину при температурі 180 градусів. І вони всі, і я навіть не відкривала, щоб вони зарум'янилися. Вони і так гарні і смачні. Так що всім смачного. Бувайте здорові, до зустрічі!